Це Корчів'я біля Костополя, там Костопіль. І тут, бачите, для, очевидно, для людей з особливими потребами. Видно, чиновників, прокурорів. Будують дороги не для людей загаль, загалу, для всіх, а очевидно, ну я вам скажу, сто процентів там якийсь дядя живе, чи тьотя. Суддя чи прокурор. Бачите, які знаки поцепляли. Дивіться, як стовби покрасили. Та ви що, красота. Хто ж там живе, цікаво. Де ви бачили, а? Панове, з Яполоті, з Тидня, щоб вам такі знаки так фарбували, такі дороги. І не побачите, бо гроші за дороги вкрав якийсь прокурор, чи суддя, чи депутат. Оце отак Костопільська громада, дивіться. Туди прямо фестиваль. Так все красиво, дивіться. Так в Києві немає такої ілюмінації на стовбах, як, як тут. Дивіться знак, головна дорога. Можна подумати, що це дорога на Париж. Головна дорога. Та хто ж там живе, цікаво. Для кого це такий фестиваль знаків устроїв, а? В Костополі. <laughs> Що там? Начальник ГАІ. Я такого фестиваля знаків не бачив. Дорога навіть не з твердим покриттям, насипаним щебнем. А дивіться, знаків тут неміряно. Тут сотні знаків. Тут одні знаки стоять більше, ніж нормальна дорога. І це от на краю Корчів'я. Що тут таке? Там резиденція Путіна вже готовить собі, чи що. Бачите, дивіться, оце ніби главна дорога. Ні черта. Говорить, главна це. Главна направо йде. До когось. Хто ж там сидить? Директор? Ну, пародія, я вам скажу. Дивишся на цей світ, пародія на пародію. Тут все по гине, все розпадається, а придурки строять. І ще дивіться, який фестиваль знаків. Який фестиваль знаків. Вон там знаки далі. Корчів'я, Костопіль. Гроші викинути в дерьмо. Це не дорога, я вам скажу. Це тут ні водоотвода немає, нічого. Цій дорозі жить рік-два та й все, і про неї забудуть. Але знаки які? Які знаки? Парад ідіотів. Уявляєте? Десь на краю хутора отакі знаки. Отакі знаки. І тут знаків на сто тисяч. Наш. Габарити. Дивіться, тут суперцивілізація. Тільки далі дорог немає ні вліво, ні вправо, ні нікуди. Там розбита дорога, там розбита. Хто це і за чиї гроші зробив цю? Явно, що це комусь зробили по заказу.
У Подлужному це. Комусь по заказу зроблена отака от. Нащо це? Нащо тут? Дивіться, стовпчики стоять. Там взагалі нема нічого, там ліс, пустота. Ями, канави. Не заїхати, не виїхати. Незрозуміло. Рівенська область.